Про Що душа таїнственно мовчить, про те, що неба жде її блакить, про те, що не поверне жодну мить, а жити значить, вірити, любити. Бо де твій скарб, там серце є Твоєм. Усе земний до час не промене, скінчиться радість, біль переболить. Щасливий той, хто все благословить, боде твій скарб, там серце є твоє. Усе до час не промене, скінчиться радість, біль переболить, щасливий той, хто все благословить, ти не приніс нічого у цей світ, скарбне земний, мов ясний самоцвіт. Якщо його на небі ти збереш душу свою, не згубиш, збережеш, буде твій скарб, там серце є твоє, усе земне й дочас не промене, скінчиться радість, біль переболить, Щасливий той, хто все благословить, Бо де твій скарб, там серце є твоє, усе земне й до час не промене, скінчиться радість, біль переболить. Щасливий той. То Всеблаго Словить. наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті і невичерпні, безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, Бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей і нашого Ради Спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина, ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославими. Що говорив через пророків в єдину, святу, Соборну і апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров душі і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і нетерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і нетерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і нетерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ амінь. Окровий водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90-й. Хто живе в помочі Всевишнього, підкривлею Бога Небесного поселиться, скаже господеві заступник мій єси і прибіжище, моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе, істина Його, не злякаєшся страху нічного. Ні стрілище, що літає у день, ні мари, що у пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч, праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло. І рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, на Гаспеда й Веселіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую Його. З ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю йому спасіння моє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже! Я щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Просімо Святого Духа, щоб просвітив наш розум, щоб ми щирими молитвами дякували Господу Богу за всі ласки у нашому житті. Просімо перед престолом Всевишнього якнайскорішої перемоги для рідної України. Сили і витривалості нашим мужнім воїнам. Я бажаю всім щасливого дня, благословеного Господнього вечора і мирної, тихої, благословенної нічки. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки, Царю Небесний, Боже! їм проміння встели на шлях, щоб в душах наших, радість розквітла, щоб. 家。Yeah. Рай. Царю небесний боже єдиний, будь нам зорею в ночі, тривог, знаком що знами.